На Херсонщині підбито російський радіолокаційний комплекс «Рысь», який використовується для контрбатарейної боротьби. Його вразила 22 лютого снарядом «Excalibur» артилерія 406-ї бригади Збройних сил України. Фото враженої техніки показав ресурс Deep State. РЛС уразили у районі населеного пункту Заводівка, що у Каховському районі Херсонської області. Захист його розрахунку та апаратури від стрілецького озброєння забезпечує шасі броньованого тягача МТ-ЛБ. Ця станція розроблялася як повністю автономний комплекс із власними засобами навігації, орієнтування, топоприв'язки та зв'язку. Вся апаратура, вузли та механізми, крім двох випромінювачів і антени для прийому сигналів, розташовані всередині корпусу. Також повідомляємо, що російські військові проти українських дронів використовують комплекси придушення «Стриж-3». За інформацією військових, комплекс підпускає дрон на близьку відстань і придушує канал керування та навігації. Ознака роботи такого приладу – це коли оператор раптом втрачає картинку та керування.